Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 168 заняття, тема якого формула коренів квадратного рівняння. Сьогодні я вам розповім, як їх розв'язувати, якщо в нас квадратне рівняння повне, бо на минулому уроці ми обговорювали саме розв'язання неповних квадратних рівнянь. Отже, маємо квадратне рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Аби знайти його корені, треба спочатку знайти дискримінант. Дискримінант шукається за формулою b квадрат мінус 4ac, де тут b, де a, де c, ви всі все можете побачити. І ось ключова формула. X1 та x2 знаходяться за формулою мінус b плюс мінус корінь з дискримінанта ділене на 2а. Тепер на практиці маємо рівняння х квадрат мінус 7х мінус 18 дорівнює 0. Спочатку визначимось, чому тут дорівнює а, чому дорівнює b, а чому дорівнює c. А в нас завжди стоїть перед х у квадраті. Тут в нас числа нема, а якщо перед змінною нема числа, то це вважається одиниця. Далі. B. B завжди стоїть перед просто х. Якщо А перед х у квадраті, то B стоїть просто перед х. Тут b в нас дорівнює мінус 7. І c в нас це мінус 18. Запам'ятайте, що c – це завжди вільний член. Тепер знайдемо дискримінант. Дискримінант знаходиться за формулою b квадрат мінус 4ac. B квадрат. Додаємо 49 плюс 72 це буде 121. Тепер шукаємо x1. Записуємо x1 мінус b. Тобто нам треба у b змінити знак. Було мінус 7, стане просто 7. Плюс спочатку корінь з дискримінанта. Корінь дискримінант в нас дорівнює 121, корінь відповідно зі 121 це 11. Ділене на 2а. 2 помножити на 1 буде 2. 7 плюс 11 це 18, 18 поділити на 2 це буде 9. Да, x2. X2 мінус b, b в нас це мінус 7, отже просто b це 7. Мінус тепер корінь з дискримінанта мінус 11 ділене на 2, тому що а це одиниця. 7 мінус 11 це буде мінус 4 ділене на 2. Мінус 4 поділити на 2 це буде мінус 2. Отже, корінь у нашого рівняння це мінус 2 та 9. Наступне рівняння, яке ми з вами зараз розв'яжемо, це х квадрат мінус х мінус 42 дорівнює 0. Спершу визначимо, що а в нас дорівнює одиниці, тому що перед х в квадраті немає ніякого числа. Перед просто х, тобто b дорівнює мінус одиниці, і просто c це дорівнює мінус 42. Знаходимо дискримінант b квадрат мінус 1 квадрат, мінус 4 помножити на а і помножити на c.
Рахуємо. 1 плюс 168 буде 169. Знаходимо х1. Це формула мінус b, тобто 1, спочатку плюс корінь зі 169 це 13, ділене на 2а. Тобто просто на 2, тому що а це одиниця, а 2 помножити на 1 буде 2. 1 плюс 13 буде 14, 14 ділити на 2 буде 7. Знаходимо х2. Дивіться, різниця між x1 і x2, що у x1 ми ставимо плюс, а у x2 мінус. Перед коренем з дискримінантом. 1 мінус 13 це мінус 12, мінус 12 ділене на 2 це мінус 6. Корінь. Також нам необхідно обговорити, що існує такий вид рівнянь, як біквадратні. У чому їх особливість? Зверніть увагу, у квадратних рівнянь найвища степінь це квадрат. У біквадратних найвища може бути це четверта. Як розв'язуються такі рівняння? Спочатку робиться заміна. Ми змінюємо змінну х квадрат, наприклад, на t. І тоді в нас йдуть зниження степенів. Х у четвертому степені змінюється на t квадрат, а х квадрат на t. Тобто записуємо все як є, але з заміною. Далі. Тобто шукаємо дискримінант. B квадрат – це мінус 5 у квадраті, мінус 4 помножити на а та помножити на c. Мінус 5 в квадраті – це 25, мінус 4 помножити на 4 – це буде мінус 16. Або ж у відповідь 9. Далі, спочатку шукаємо t1. Шукаємо за тією ж формулою, що і x1 та x2. Мінус b, тобто 5, плюс корінь з дискримінанта 3 ділене на 2. Це виходить у нас 4. І t2. 5 мінус 3 ділене на 2. Або ж одиниця. Тепер, коли ми знайшли заміну, що ми підставляли, підставляємо саме ось сюди. Тобто в той вираз, де ми робили цю заміну. Підставляємо х квадрат дорівнює t, t в нас це 4, отже просто х це плюс-мінус 2. Далі х квадрат дорівнює одиниці, тобто ми підставляємо, а просто х плюс-мінус 1. Таким чином, рівняння ми розв'язали, і на цьому в мене все.